Після підписання медичного запису у нас є можливість створити електронне направлення для нашого пацієнта. Для цього в нижній частині екрану нажимаємо на направлення. Відкривається вікно створення направлення. Тут нам потрібно буде вказати послугу або послуги, на які ми будемо створювати електронне направлення для нашого пацієнта. Для того, щоб додати відповідну послугу, можна скористатися швидким пошуком певної послуги або групи послуг. Для цього нажимаємо ось тут, де внизу пише «Оберіть групу або послугу» і вказуємо той код або назву послуги, на яку ми хочемо створити електронне направлення. Наприклад, 34011. Знайшовши цю послугу, ми на неї нажимаємо, і вона відповідно додається нам внизу для даного пацієнта. Якщо потрібно додати ще одну послугу, ми знову нажимаємо ось тут, де пише «Оберіть групу або послугу», видаляємо цей код і вказуємо іншу послугу, яка нам потрібна. Її також додаємо. Для того, щоб додати стаціонарне лікування, рекомендую користуватися кнопкою «Додати послугу». Відкривається відповідне вікно, в якому ми можемо вказати стаціонарне лікування. Для цього нажимаємо ось тут, де пише «Група послуг», вказуємо відповідний код, наприклад, 67010, натискаємо, і внизу також потрібно заповнити додаткову інформацію, це спеціалізація, наприклад, терапія. І ми обираємо ту терапію, яка нас цікавить. Нажимаємо «Створити». Таким чином ми можемо додати послуги для нашого пацієнта, на які ми хочемо створити електронне направлення. Після того, як ми додали відповідні послуги, нажимаємо «Створити та перевірити ВСОЗ». Після того, як ми нажали «Створити та перевірити ВСОЗ», нажимаємо «Підписати КЕП ВСОЗ». Обираємо наш ключ, вказуємо пароль, «Щитати», далі, підписати. Очікуємо підписання. Для того, щоб побачити номер направлення, достатньо навести на цю зелену галочку, і тут зразу буде номер електронного направлення.